Усім привіт! Мене звати Віта, і сьогодні я пропоную вам свою добірку з десяти екранізацій класики. Перший фільм «Гордість та упередження». Це шестисерійний міні-серіал телеканалу бі бі сі, екранізація одноіменного роману Джейн Остін. У головних ролях Колін Ферт і Дженніфер Елі. Події у фільмі відбуваються в Англії наприкінці вісімнадцятого століття. Містер Бінглі, молодий джентльмен, оселяється в орендованому маєтку, де він збирається провести осінь. Місіс Беннет, яка має п'ять незаміжніх дочок, сподівається віддати за нього одну з них. За свою роль Дженніфер Елі одержала премію Бафта. Наступний фільм «Північ та південь». Це чотирисерійний міні-серіал телеканалу бі бі сі, екранізація одноіменного роману англійської письменниці Елізабет Гаскел. У головних ролях Даніела Денбі Еш і Річард Армітідж. Е, головна героїня – молода, е, дівчина, яка разом із батьками переїздить з маленького містечка на півдні Англії до, е, промислового міста на півночі. Вона знайомиться з молодим власником бавовняної фабрики, який у неї закохується. Наступний фільм «Маленькі жінки» режисерки Джиліан Армстронг, екранізація, е, одноіменного роману американської письмен-, американської письменниці Луїзи Мей Олкотт. У головних ролях Вайнона Райдер, Сьюзан Сарандон, Клер Дейнс, м, Кірстен Данст і Крістіан Бейл. Фільм розповідає історію дорослішання чотирьох сестер. Події відбуваються під час та після громадянської війни в С Ш А. За свою роль Вайнона Райдер одержала номінацію на премію «Оскар». Кірстен Данст одержала премію «Молодий актор». Далі в нас іде фільм «Тесс». Це французько-британський фільм режисера Романа Поланські, екранізація роману, е, англійського письменника Томаса Гарді «Тесс із роду Дербервілів». Головну роль виконує Анастасія Кінські. Фільм розповідає історію життя, м, селянської дівчини та її відносини, е, з двома чоловіками – новоришем, який видає себе за аристократа, та сином пастора. Е, Роман Поланський присвятив цей фільм своїй покійній дружині Шерон Тейт, е, яку було вбито за десять років до прем'єри. Перед смертю вона прочитала роман Томаса Гарді і була впевнена, що її чоловік зможе колись зняти за цим романом чудовий фільм. Стрічка одержала три премії «Оскар», у тому числі, м, за найкращу операторську роботу, і дві премії «Золотий глобус». Наступний фільм «Подалі від шаленої юрми». Це британсько-американська романтична драма режисера Томаса Вінтерберга. У головних ролях, е, Керрі Маліган, е, Матіас Шонарс і Майкл Шин. Е, Події у фільмі відбуваються, е, в Англії в епоху вікторіанської доби. В центрі сюжету молода власниця, е, ферми та її відносини з трьома чоловіками – фермером, немолодим холостяком і військовим.
Далі в нас іде фільм «Місце під сонцем» американського режисера Джорджа Стівенса. Це екранізація роману Теодора Драйзера «Американська трагедія». У головних ролях Монтгомері Кліфт, Елізабет Тейлор і Шеллі Вінтерс. Фільм розповідає про молодого чоловіка робочого класу, який має відносини з двома жінками – робітницею, яка працює разом із ним на заводі його багатого дядька, та дівчиною з вищого світу. В основі роману лежить реальна історія. Фільм одержав шість премій «Оскар» і премію «Золотий глобус». Наступний фільм «Моя кузина Рейчел». Це екранізація одноіменного роману англійської письменниці Дафни Дюмор'є. У головних ролях Рейчел, Рейчел Вайс, Сем Клафлін і Ієн Глен. Фільм розповідає про молодого чоловіка в Корнуелі, який знайомиться з вдовою свого старшого кузена і опікуна, який його виростив, та підозрює, що вона винна в його смерті. Наступний фільм «Ребекка». Це романтичний психологічний трилер режисера Альфреда Хічкока, екранізація одноіменного роману Дафни Дюмор'є. У головних ролях Лоуренс Олів'є, Джоан Фонтейн, Шеллі Вінтерс. Лоуренс Олів'є грає британського аристократа, чия дружина Ребекка загинула рік тому. Джоан Фонтейн грає його молоду дівчину, яка стає його другою дружиною. Фільм одержав дві премії «Оскар», найкращий фільм і найкраща операторська робота. У дві тисячі двадцятому році вийшов ремейк цього фільму, головні ролі в якому виконали Лілі Джеймс і Армі Гаммер. Наступний фільм «Любов і дружба». Це екранізація епістолярного роману Джейн Остін «Леді Сьюзен». У головних ролях Кейт Бекінсейл, Хлоя Севіньї, Стівен Фрай. Події у фільмі відбуваються в Англії наприкінці вісімнадцятого століття. Молода, відносно молода вдова леді Сьюзен Вернон підшукує багатих чоловіків для себе і своєї єдиної дочки. Десятий фільм «Ярмарок марнославства». Це міні-серіал, який складається з семи серій, екранізація одноіменного роману англійського письменника Вільяма Теккерея. У головних ролях Олівія Кук, Клаудія Джесі і Том Бейтман. Події у фільмі відбуваються на початку дев'ятнадцятого століття в епоху наполеонівських війн. Головні героїні навчаються разом у приватному пансіоні. Емілі – дочка успішного комерсанта, яка невдовзі збирається заміж за коханого чоловіка. Беккі – сирота, дочка художника та танцівниці, яка одержує місце гувернантки. Після закінчення навчання Емілі запрошує свою подругу погостити в неї деякий час. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось.